Так. так, я маю ідею, як пришвидшити продаж цих материнських плат. Але не потрібно ровване, вони вже змітаються з палиту. пелькою, я не питав твоєї думки. Гаразд? Тож я допоможу, а ти допоможеш мені. Добре, що робитимемо фотосесію. З цим товаром? Ну, так, візьмемо дуже гарячу модель, бо секс продається. А хто буде цією дуже гарячою моделлю? Ровен, не, не думаю, думає. що зйомка тебе є частиною моєї роботи. Твоя робота робити те, що я тобі кажу. Але, Але як твій голий ти образ ти має вплинути на товар? А, ну, по-перше, подивись на паралелі між товаром і моделлю. Це витонченість, наскільки він є потужним. Також Optane Ready дійсно прискорить ваш жорсткий диск, так само, як і я можу зробити позаду. Чому ти дивишся в камеру? Це фотокамера. І замовкний фотографуй, Адаме. Це не спрацює. Привіт. О, як справи? Сьогодні тільки це. Що це означає? Ти на що натякаєш? Кажеш, я нерішучий? Я знаю, чого хочу. Це те, що я хочу. І це все зрозумів. Єдине, чого я бажаю, щоб ти не намагався продати мені. Що це? О, це нова материнська плата MSI, це сексуально. Я хочу її. Дайте мені негайно. Я хочу її в собі, в моєму комп'ютері. Зараз. Принеси її негайно. Хутко. Вітаю, друзі. Як ви знаєте, ви можете підписатися на канал і подивитися інші відео. Кнопка знаходиться під відео, також ставте вподобайки і залишайте коментарі. О боже. О боже. боже мій Рована. О Боже. О, ні, прикрийся.